Направду, Росія постійно порушує домовленості з Україною у всіх питаннях, які стосуються військовополонених. Та й нормального гуманітарного права для країни-агресорки просто не існує. На нашому ефірі наголосив український омбудсмен Дмитро Лубінець. До прикладу, нещодавно ворог цинічно розстріляв кількох полонених українських воїнів після виходу Збройних сил України з Авдіївки. Хоча Україна мала домовленості з Росією щодо поранених військових.
У нас була можливість комунікувати з російською стороною. Ми попередньо домовились про те, що поранених військовослужбовців Збройних сил України офіційно візьмуть в полон, їм нададуть медичну допомогу і потім їх повернуть через процедуру обміну. На жаль, російська сторона вкотре показала, що будь-які домовленості можуть просто не виконуватись.
Зараз з нами Олександр ПАВЛЮЧЕНКО на прямому зв'язку, це виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Наші вітання вам.
Доброї ночі.
Вітаю.
Пане Олександре, омбудсмен Лубінець, коментуючи ось це жахливе і, на жаль, не перше нехтування прав людини і прав військовополонених, поводження з військовополоненими Російською Федерацією, він це резюмував таким чином. Ми не знаємо, що з тим робити. З тим, що Росія нехтує і поплюжить от просто все, що стосується військовополонених. А бодай якісь права у них сьогодні є, у тих наших громадян, які у застінках і тортуруються ворогом. Що вам відомо про це?
Ну, питання перебування військовополонених регулюється передовсім нормами міжнародного гуманітарного права. Це Третя Женевська конвенція, це Римський статут, зокрема, восьма стаття, яка називається «Воєнні злочини», і, власне, пункт 6 8 статті якраз передбачає, що воєнним злочином є убивство комбатантів, які склали зброю або не можуть чинити опір у результаті того, що вони вже не мають можливості брати участь в бойових діях. Власне, такий розстріл убивства комбатантів прирівнюється до воєнного злочину. Це щодо кваліфікації, щодо цих дій, що відбулися при захопленні Роботіного чи при тому, як звільняли Авдіївку українські військові, виходячи з неї, виходили, перепрошую, з Авдіївки і залишали, не маючи змоги евакуювати поранених, яких розстріляла за попередньою інформацією армія росіян. Щодо прав військовополонених, то так само вони регулюються виключно стандартами міжнародного гуманітарного права, яке захищає на сьогоднішній день. Ну, по-перше, стандарти міжнародного гуманітарного права були випрацьовані Міжнародним комітетом Червоного Хреста, який сам по собі не є ефективним інструментом захисту цих прав, а захищає або, скажімо так, притягає до відповідальності за вчинення воєнних злочинів, які ось визначені в тому ж самому Римському статуту. Виключно єдиний міжнародний інструмент – це Міжнародний кримінальний суд. Ми знаємо, що на сьогоднішній день МКС має поки що відкрите провадження за статтею щодо депортації українських дітей Російською Федерацією. Будемо сподіватися, що на розгляді будуть і справи щодо розстрілу українських військовополонених. Але це може бути, ну, от якийсь один кейс, один епізод, який буде повністю розслідуваний і, відповідно, фігуруватиме у якості заявленого воєнного злочину, який буде фігурувати в, скажімо, рішенні прокурора Міжнародного кримінального суду <clears throat> і буде переданий до суддів Міжнародного кримінального суду. Така є реальність на сьогоднішній день. І знов-таки наступний елемент, який слід враховувати, що українські правоохоронні органи, той же Офіс Генерального прокурора, він порушує кримінальні справи за цією статтею, яка міститься в українському кримінальному законодавстві. Відповідно, це 438 стаття порушення законів та звичаїв війни, яка так само охоплює ці воєнні злочини і має розслідувати з можливістю притягнути до відповідальності. Для цього потрібно, звичайно, обов'язково і мати доступ до відповідно місця вчинення злочину і до безпосередньо тіл, які тіла жертв злочину, ну і, звичайно, до тих, хто вчиняє злочини, до, власне, злочинців, які безпосередньо вчиняли злочин і віддавали наказ щодо вчинення цих злочинів. Це питання, скоріше за все, встановлення справедливості по завершенню війни, і ще однією важливою умовою є, звичайно, досягнення перемоги в цій війні.
Ну, от знаєте, пане Олександре, я б одразу хотів перепитати, що а коли ж понесуть тоді покарання всі ті, хто винен? Якщо говоримо про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, то ну, давайте пригадаємо, що є ордер на арешт того ж Путіна і Львової Білової, так званої омбудсменки щодо прав дітей російської, так? І ну, є, відповідно, ордери на арешт, але вони не заарештовані. Ну, як мінімум, точно Путін не прилітав до країн, які ратифікували Римські статути, які приєднались до Міжнародного кримінального суду. Наприклад, там Вірменія нещодавно це так само зробила, і він там теж не з'являвся. Хоча це, ну, союзник, якщо так можна сказати, щодо ОДКБ. От, відповідно, є ну, підозри, а понести, тобто тільки після війни, і чи, ну, не буде це така розмита якась, розмите поняття, що після війни, тому що, ну, у Росії є ядерна зброя, вона повертається і каже, ну добре, ну є от ордер і. Просто у мене це виникає питання завжди. Що з цим буде? Чи реально понести покарання для тих, хто винен в цьому?
Більше того, давайте згадаємо, що Росія сама відкрила якісь там свої внутрішні кримінальні переслідування щодо суддів і прокурора Міжнародного кримінального суду. Ну, це, так би мовити, позиція Росії, яка скочується до стану Північної Кореї, власне, з своїм тлумаченням фантастичним норм міжнародного права. Ваше питання щодо реальності і можливості, мабуть, може бути екстраполюване на те, як переслідували, ну, мабуть, найуспішніша справа, яка була розглянута попередником Міжнародного кримінального суду, це колишній трибунал по колишній Югославії, коли того ж самого очільника Сербії, власне, Слободана Мілошевича, президента, так само було оголошено фактично підозрюваним, і щодо нього був ордер на арешт ще на час його перебування на президентській посаді. Але ми знаємо, що він закінчив своє життя, очікуючи на рішення, якраз рішення безпосередньо суду уже на лаві підсудних. Він не дочекався до цього рішення, але він перебував уже в Гаазі. Тобто так склалися події, що його було передано до Гааги, і він уже мав бути засуджений і був на лаві підсудних. Тому не виключено, що така ситуація може відбутися і з Путіним, але абсолютно чітко зрозуміло, що для цього потрібні скластись умови, коли він буде переданий до Гааги. Тобто це на сьогоднішній день нереальна ситуація, давайте говорити об'єктивно, але за зміни парадигми влади в Росії одним із факторів і ключових факторів цього може стати перемога над Росією. І я думаю, що це так само мають усвідомлювати ті учасники і судового процесу, і держав, які виступають за підтримку України в Обороні і в боротьбі з Російською Федерацією. Власне, є коаліція держав, які на сьогоднішній день навіть готують ще окремий трибунал з питань агресії. Відповідно, кількість держав, які долучаються до створення цього процесу, постійно збільшується, і вона сягає там уже, здається, 39 держав на сьогоднішній день. Але разом з тим в цих процесах важливим є сам фактор позиціонування сторін. Тобто Росія має мати статус держави, що програла в цій війні.
Дякуємо, пане Олександре.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову. Я нагадаю, що щойно з нами на зв'язку був Олександр Павлюченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.